5 продуктів Dr. Spiller,які варто спробувати. Зволожувальна маска Fresh and Fruit. Завдяки фруктовим екстрактам та зволожувальним компонентам вона повертає сяйво та м'якість, ідеально підійде для втомленої шкіри. Сироватка вітамін С плюс серум. Вона допомагає боротись з тьмяністю, дрібними зморшками, додає здорового блиску шкірі, ідеальний етап для молодого та свіжого вигляду. Глиняна маска Terra California. Маска на основі каліфорнійської глини ніжно очищає пори, прибирає зайвий жир та матує, залишаючи обличчя свіжим без відчуття стягнутості. Gaoxing Body Крем – розкішний крем для тіла з ніжною текстурою. Він інтенсивно зволожує, дарує шкірі м'якість та приємний аромат. Щоденний ритуал, після якого тіло виглядає гладким та доглянутим. Крем із бджолиним молочком підтримує тонус, дарує пружність та захист, наповнюючи клітини шкіри. Після використання шкіра виглядає свіжою, сяючою та наповненою.